Чи вистачить мені тисячу гривень, щоб купити все, що потрібно для рибалки в магазині «Аврора»?
Чи краще скупитися на схожий бюджет в магазині «Flagman»?
В «Аврорі» ми придбали телескопічне вудлище Fisherman два і сім метри, котушку Fisherman в чотирьохтисячному розмірі, дві жилки Fisherman по сто метрів нуль три та нуль шістнадцять міліметрів, дві годівнички по шістдесят грамів, прикормку часник чебрець, набір гачків та рибацький бубонець.
У «Flagman» ми придбали телескопічний фідер довжиною два і чотири метри з тестом до ста двадцяти грамів, котушку Magnum Pro чотирьохтисячного розміру, волосінь Magnum Mod нуль три сто метрів, дві годівнички по вісімдесят грамів, набір гачків Classic, волосінь Force Rank нуль вісімнадцять двадцять п'ять метрів, принаду чорна плітка та світляк електронний з бубінцом. І ми вже приїхали на водойму. Дивіться, яке гарне сьогодні Дніпро. Але погодка трошечки шляпа. Сьогодні задача яка? Чи можна просто взяти отак от палку, катушку, жилку, снасть і зловити якусь рибку? Погодка мокра, трошечки на Дніпрі є волна, настрій добрий. Приїхали сьогодні на день, на вечірню риболовлю. Спробуємо щось спіймати. На цьому місцячку вже були. Рибка тут є, щось, я думаю, буде прокльовуватись. Ігорьок вже теж поставив свій наметик, сидить там щось, визирає. Підемо до нього, спитаємо, як йому куплені його снасті. Отже він!
Ха-ха-ха-ха-ха. Що, друзі, розповісти вам про снасті. Дивіться, що в мене буде. Кормушечка така, в мене їх дві штучки, до речі. Ось такі гачечки Fisherman шостого розміру. Хочу відмітити про котушечку, що ця задрач коштує вісімсот гривень, але вона виглядає, ну, ніби триста п'ятдесят. Дуже це дорого для неї. А що стосовно телескопа два і сім метрів за триста гривень, тут можна і похвалити, тому що палка в цілому телескопічна, довжина два і сім метра, та ще й непогана. За триста гривень ціна, якість, я вам скажу, дуже чудова. А зараз в'яжу повідці, замішую кормушку та закидую це все кляте барахло туди в водичку.
Отаким скупився Ігорьок. Плюс-мінус снасті за такі гроші нормальні. Що ви гадаєте про це, що ви думаєте, напишіть в коментарях. Я, друзяшки, поки що вам розкажу, що в мене да як. Дивіться, палка два і чотири фідер Flagman, Magnum і котушечка Pro Magnum чотирьохтисячна. Точно такі самі котушечки, тільки трьохтисячного розміру, стоять в мене на болонських вудках. Тому цю котушечку я особливо сто відсотків рекомендую. В цей бюджет це найкласніша котушечка для рибалки. Як прив'язати Жилку до катушки. Може, ви не знаєте, давайте я вам покажу. Берете, робите петелечку, продіваємо через кілечко жилку і потім чіпляємо до шпулі. Обов'язково не забувайте відкрити дужку. Краще мотати жилку, якщо вона буде в воді. Йдемо до водойми та мотаємо. Класична намотка, як всі роблять на фідерній риболовлі, коли мотаєте шнур. Або можна просто отак от кинути в відро жилочку та мотати з відра. Це теж норм. А як саме я прив'яжу снастюшки свої, кормушечки, оці, що в мене по вісімдесят грамів, дивіться, я роблю петелечку трошечки повище, роблю повідець просто на основній жильці. Петля в петлю вішаю кормушечку. Потім беремо повідець, який ми зв'язали з жилки, з гачків, що купили в цей бюджетик. Беремо повідець, теж петля в петлю вішаємо і все. Оснастка готова, дуже просто, на один гачок, і ця схема має працювати. Ну, я сподіваюся на це. Це найпростіше, що можна зв'язати. Ми сьогодні з собою взяли два бакани, куди будемо складати то, що ми спіймали. І в кінці відосу ми зважимо, хто більше спіймає сьогодні, Аврора або Flagman. Так що не перемикайтесь, підпишіться зараз на канал, якщо не підписані. Гарного вам настрою, смачного, якщо зараз щось жуєте. А я піду закидувати цю фігню. Ну що, друзяшки, погнали кормить. А точніше, просто зараз заб'ємо кормушку і зафінтяримо подалі, наскільки зможемо. Ловити сьогодні буду на комбінацію хробак разом з пуфіком профмонтаж. Сьогодні хочу спробувати ось такі кольори п'ять міліметрів. Ну що, погнали, перший закид. Підемо трошечки поближче до води. Затягуємо фрикціон. А, не получилось. Другу спробу. Завтикав трошечки. Опа! Та! Ще нормально кидає, чуєте? Непогано. Отак на дистанції сорок-п'ятдесят метрів. сто двадцять грам тест фідер. Поки що, якщо руки з правильного місця, то рибачити можна. Чим мені подобається рибалка у дощ? Тим, що мало рибаків, дуже багато місця. І ще й перспективно, що буде клювати. Яка вам погода подобається для риболовлі, напишіть в коментарях. А ми вішаємо бубенчик. Треба вище, мабуть, от сюди його.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, як клює, дивіться, друзяшки, треба вибігать, підсікать. А-а-а. Клювало, ви бачили як? Буду чекати, поки закінчиться хоча б або притихне дощик. Щось припустився так сильно. Ховаюсь в халабудку. Ха-ха-ха. А в халабуді дуже добре. Не дує вітер, не мокро. Будемо зараз пити чай, а, дивитися на кількільчик. Чайочок імбірний. Ой-ой-ой, сюди. Напишіть в коментарях, який чайочок ви полюбляєте. Або, може, каву. Дуже цікаво мені, що стало. Хто що п'є. За вас. Зараз, звісно, може, тяп-тяпич непоганий був би для такої погоди. Але, друзяшки, тяп-тяпич – це до ігорьків. Скоро їдемо, до речі, на коропову рибалку. І я думаю, що він там буде. Той тяп-тяпич. Поки лє дощик і трошечки клює, друзі, нагадаю вам, що в нас збір на зе ес у, на який, якщо ви задонатите, ви можете долучитися до конкурсу і мати шанс виграти класний приз – спінінг Стінгер та котушка Стінгер. Також буде класний приз – це прапор від бригади з підписами, друзяшки. Давайте долучайтесь. Також відео з розіграшем, хто виграв, хто отримав приз, звіт від переможця, звіт від, від волонтерів. Все, куди все пішли, всі кошти, все-все-все в телеграм-каналі, посилання під цим відео, також ку ар-код зараз в кутку. Скануйте, якщо ви зараз з телека дивитесь, телефончик взяли, відсканували, в телеграм добавились, в телеграмі ви ще можете купити в нас якісь снасті, ми можемо щось там, щось десь продати, ну колись, може, щось проскакує. Не так дуже часто, але буває. Також ми там пишемо, коли, що, коли буде ефір, коли буде відос, де ми поїхали. Робимо анонси всякі прикольні, плюс відкриті коментарі, ви можете туди писати, задавати свої питання нам особисто або нашим друзяшкам, хто в групі, будемо вам допомагати, відповідати, кожному будемо там спілкуватися, бам-бам-бам, кидайте туди в коментарі свої трофейчики. Дуже цікаво, що ви ловите. Так що чекаю всіх в телеграмі, друзі. Допиваю чайок і перезакидаю свій дрин. Сподіваюся, що сьогодні буде хоч якась рибка. Але це таке. Наш канал не про рибу, наш канал про відпочинок та гарний настрій, так що не перемикайтесь. Ну що, Аврора кидає. О-о-о.
Непогано закинув. Ну що, як тобі кидати цією палкою, цим оснащенням?
Та чуєш, я тобі скажу, в мене тільки що відчуття було, ніби кармачок відірвався. Такий звук такий. Але в цілому палка нормальна, полетіла. Ну, метрів п'ятдесят п'ять шістдесят, ти сам бачив. Аж зірець почав дьоргати сюди. За триста гривень, я вам скажу, ще й більш-менш нормально. Якби вона коштувала гривень шістсот-сімсот, я б сказав, тьфу, заплювать паскуду. А за триста нормально. Чекаємо рибку.
Оу-оу-оу, перша рибка, друзі. Плітка розміром сигарка пісюн. Ура! <laughs> Один нуль. Ти, аврорщик.
Точно така робота.
Я убрав ось цей кілікільчик, бубенчик. Ну його нафіг, друзі. Я не знаю, як ви з ними рибачите. Він в мене вже задовбав. Я три рази перезакинув. Оцей звук просто, ну якась шляпа просто, неймовірна. До речі, стосовно шляпи, пішліть. Знаємо, що там у Ігорька. Що він там свої хатки робить. Що робиш тут? О!
Ага. Та що, роблю чайок.
Щось відбувається цікаве.
Чайок роблю. Ти будеш чи на тебе наливати чи ні?
Давай.
Що, друзі, трішечки у нас сиро. А щоб було тепленько, потрібно трішки зігрітись, зробити чайок або смачну каву.
Що це в тебе?
Та що?
Чайок.
Чайок буде.
Ще не стало.
Куди ти свої тройники пхає? Ви бачили? Вмокнуло ноготь оцей здоровий.
Щоб смачніше було.
Що, дуже зручна штучка, друзі. Користуюсь уже, напевно, десь місяців чотири, то навіть і п'ять. І там ще, я гадаю, на дві, на три риболовлі залишиться.
За що? За балон ти кажеш?
Балончик пушка. Сама оця конструкція мені повністю взагалі подобається. Балончик на чотириста п'ятдесят грамів об'ємчик. Працює в різних температурах, як холодно, так і жарко. Тиск у нього завжди однаковий. Що стосовно горілочки, дуже зручна, компактна, маленька. А оця чашка величезна, вона ще йде там з радіатором. За три хвилини, друзі, за три хвилини нагрівається майже повна ця чашка. А у повній чашці тут трішки більше, ніж сімсот п'ятдесят мілілітрів.
Так а скільки в тебе, чуєш, залишили? О, то ти там. Чи то з водою то?
Це з водою. Та ні, там ще залишилось десь, ну, якщо так от два-три рази на риболовлі заварювати чайок по повній такій, то я гадаю, ще на дві-три риболовлі мені вистачить.
З такого балона вистачає, да?
Реально дуже зручна штука, і мені він подобається, тому що він компактний. І воно це все складається, балон заліз у цю чашку, <laughs> і оце зверху накрили все. Дуже маленьке, компактне, зручне і на дуже довго вистачає. Коштує воно зараз двісті дев'яносто дев'ять гривень, двісті дев'яносто навіть помиляюсь, двісті дев'яносто це сам балончик коштує. А по промокоду нашому фішинг у вас буде знижка з цілих десять відсотків, це двадцять дев'ять гривень.
От якось так, друзі.
Непогано.
Ха-ха, та ще й непогано.
Чуєш? А на що двадцять дев'ять гривень може вистачить, ну, накидай?
А, скільки мівінка зараз коштує?
двадцять дев'ять гривень що коштує?
Ну, мівінка, мівінку можна заточити отак.
Та щось десь таке коштує. О.
Захотіла. Чай можна якийсь такий вонюченький, потик, потиканий взяти. Ну, продуплить.
Як в тебе.
Та це ще, я тобі скажу, не дуже вонюченький. Це так, ну.
Тільки взяв в рота бутерброд, Ігорьок ловить на свою шляпу.
Тільки взяв рота бутерброда.
<laughs> Плітка?
Так, маленька. Так зачепила гарно. Чикс. Потрібно її зараз.
Один-один виходить. Ігорьок спіймав плітку, яка більше, ніж у мене. І в мене було чотири клювання, і спіймалась ота мелоч. Три зриви. І, друзяшки, знаєте, що я думаю? В нас же ж гра нечесна. Чому? Тому що у Ігорька підставка від Flagman, а в мене камінчик. Чого в нього не камінчик або паличка якась? Це нечесно, тому я буду грати по нечесним правилам або без правил. І поставлю ось таку оснасточку профмонтаж. Де мій патерностер улюблений? Ось цей. Вже з гачком. Стібається на неї просто на ура. Зараз я поставлю, поки Ігорьок не бачить. І ще я заміню кормушечку, бо вісімдесят грамів щось трошки зносить. Сумочка, до речі, яка зручна. Так, поставимо, поставимо залізяча. Залізяча сто двадцять грамів, ось таку профмонтажівську кормушечку, годівничечку. Якраз протестимо телескоп з флагмана. Чи витримає він ось цей закид ось цією кормушкою сто двадцять грамів? Дізнаємося сьогодні у відосі. А я зараз тихесенько ось це заміню, поставлю і буду ловити.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп, друзяшки, тільки закинув, а вже клює. Ого-го. Ого. Оп-оп-оп. Берем. Ага. І що ж там у нас? Тільки-тільки закинув. О, та це щось зачотне. Чуєте? Опа, це велика плітка. <laughs> Ха-ха-ха, друзі. Ага, Ярику не скажемо, що оснастку поміняли, але... <laughs> Опа, друзі, знову, знову. Опа. Знову хороша плітка. Сьогодні настібаємо, я ж вам казав. Я ж вам казав. <laughs> Ха-ха-ха-ха! Що ти, підгрибочник? Облавлюю я тебе таке, як знаєш, щось я бачу.
Ха-ха-ха-ха. А, воно воно.
Що ти там?
Друзі, поки я їв гречку свою та <laughs> капусточку, бачив, що там Євген щось в'язав.
Що ти тут їси? А-а-а.
І в'язав щось нове.
Та нічого це не це.
Ану напишіть в коментарях, в'язав чи не в'язав.
Е.
По-любому в'язав. Бо бачу, аж зашевелився. Коли бреше, він шевелиться. Коротше, друзі, фішерман фішерманом, але мені здається, потрібно щось міняти, бо щось <laughs> мене притихло взагалі. А що я буду вдягати?
Що ти там приготував?
<laughs> Зараз хочу вдягнути ось оці пуфіки замість, замість, звичайно, черв'ячка. Черв'ячок щось у мене не хоче брати. Але було б ще б добре, якби я насіцюрив ось такий монтажик від профмонтаж.
Це на карася. Це на карася.
Ну, це на карася, да. Але він працює. І працює непогано.
Е.
<laughs> Хрестики витягуються непогано.
Назад клади диви в сумочку свою.
<laughs> Тому буду використовувати ось такі пуфіки або ось такі. Це тигровий горіх, а це в нас що там написано? Кукурузка! Кукурузка!
Та-ра-та-та-та-та, плітка, плітка. Нумо, нумо. Ой-ой-ой. Водить. Чуєте? Водить, водить. Опа, ще одна. Сюди. Оп-оп-оп-оп, ще. Оце вже такий розмір, друзі. Прям потужний. Ще одна плітка. Дебела плітка. Ось дивіться, друзі. На що ловиться? Дивіться. Бачите, пуфік. Ось такого кольору. Працює. Сюди йдемо, йдемо.
Ой-ой-ой, за камінчик зачепився, бляха. Відчепився. О, щось єсть. Опа. Знову вона. Я вже трошки заморився, друзі. Сьогодні так на одну палку клює, як добре. Оп-оп-оп. Катушка легко тяне, а телескопчик, звісно, сто двадцять грамів важкувато для нього. Опа. Знову бодра плітка. Пойдет. Нормально так бореться, чуєте? Ого. О. Оце вже розмір. Крупніше, крупніше йде під вечір. А Ігорьок тут, як завжди. <laughs> Що це за ляпецик?
Бельбу.
Бельбух. Бачите, корм з Аврори. Має такий колір. Не дуже робочий по холодній воді, але хробаків понавішував, ви бачили? Вирішив по максимуму, бо в нього щось клювання дуже туге.
Зараз метрів на тридцять закину.
О! Бум!
Ідеально.
О, та бахнуло. Ну що?
І вже на дні, друзі. Пройшло чотири секунди, а воно вже там бубух.
А глибина яка?
Та метрів чотири з половиною, може п'ять.
Це твій зірець чи наш ехолот тут показав?
Ні, на, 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 так, на відчуття.
На відчуття?
На відчуття.
Чим ти відчуваєш глибину? Підскажи, шпагою?
Шпагою своєю вмок, вмокнув так. Оп, оп, і все. <laughs>
Поки хочу сказати за телескоп, якраз на таку рибалку, якщо вам кидати до п'ятдесяти метрів, навіть десь сорок метрів, якщо кидати дуже недалеко, класний, мені сподобався. Компанії Flagman я б порадив би зробити ще два сімдесят, була би непогана палка, був би на неї попит, мені здається. Єдине, що я правильно зробив і що рекомендую, якщо ви берете оті гачки, що я сьогодні взяв, не беріть, шляпа повна, чотири клювання, три зриви. І сумніви одразу за них були, бо сім гривень. Що ви хочете за сім гривень? Краще беріть гачки, жилка непогана, поки що нюансів не бачу. Перша риболовля, все топ, нічого не обірвалося. Оце тільки гачки, оснастки добре, що поміняв. Кормушка теж піде. Але профмонтажівський, звісно, покраще. І лежать покраще, і швидше підіймається, тому що там є оці крила, як їх називається, напишіть в коментарях, бо я щось не можу згадати.
Зараз, друзі, спитаємо, що там у Ігорька, і будемо підводити підсумки. А поки ми до нього йдемо, скажу вам, то, що в нас сьогодні фановий відосик. Порівнювати, звісно, прям Аврору і Flagman це може трошечки зашквар. Ми так, знаєте, якщо у вас небагато грошей, чи вистачить вам піти в Аврору, скупитися і щось зловити, або краще йти в спецмагазин риболовний. Не обов'язково це Flagman, це може бути якийсь районний ваш там магазин риболовний. Головне, щоб в ньому все було. Во флагмані є все, друзяшки. Ігорьок заліз на камінчик. Що ти розказуй, друзяшкам? Ти вже лізеш на скелі від того, що не клює.
Шпагу йому показав. Хочу накласти купку лайна зверху і засняти, як воно падає.
Це буде де?
Звичайно, у мене на каналі Ігор Фішерман. Десь отут Євген залишить.
Так що, <laughs> якщо полюбляєте купку лайна від Ігорька, заходьте. Ну, такі в нього справи. Аврора ж сьогодні. Дивіться, друзяшки. Все як є. Там одна чи скільки? Дві. Дві плітки плаває. Дві плітки. Зараз ще годинку половлю, покажу, скільки в мене. В мене, якщо м'яко кажучи, трошки більше.
One hour later.
О, такий, друзяшки, в мене результат. вісімнадцять рибок, пліток за менше ніж п'ять годин рибалки. На один телескоп в таку погоду шляпашну. От так от. Що там у нас у Ігорька? Ігорька незмінна позиція під зонтом. Їсть творожок. В нього тут таке враження, хтось насяв та наклав. Коротше, в нього там дві штучки тільки. Так що переміг Flagman разом з профмонтажом.
Що делать?
То таке, казати йому не будемо. Друзі, зараз визна... визначимо, Ігорьок, де коментар, який виграв. Десь отам в кутку чи де?
Ні, ось над моїм початком. Отут.
Отут?
Отут, да.
Ось цей коментар переміг. Вітаємо переможця. Ти забираєш приманочку класно. В цьому відосі теж розіграш, друзяшки, ми розіграємо для вас оснасточки профмонтаж п'ять штук. І п'ять годівничок крутих. Теж від проф... профмонтаж. Якщо хочете, пишіть під цей відос коментар на тему цього відео. Напишіть щось про свої приманочки, на фідер, на донку, на оснастки, які ви там ловите, вантажі, да, оснасточки, патерностери, що ви там використовуєте, яку рибу ви зазвичай ловите, на яких річках.
Черкані. Черкані, що?
Дякую, що подивилися.
Щось черкані.
Отака в нас рибалка. До нових відосів, до нових зустрічей. Все. Пока-пока!
А я